Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, з якою швидкістю можна і потрібно їздити, щоб не отримати штрафа? А вірніше, в Міністерстві М В С оприлюднили похибки камер фіксації дорожнього руху, а найчастіше вони фіксують саме перевищення швидкості в дев'яносто дев'ять і дев'ять випадків, так, саме ці порушення вони фіксують. Назвали похибку, назвали, розказали, коли приходить, виписується водіям штраф. І так, давайте будемо на прикладі от, населеного пункту, де домівки, люди, можна їхати п'ятдесят кілометрів в час. Так? Штраф виписується тоді, коли швидкість перевищує допустиму, ту, яку можна, на двадцять кілометрів. Тобто п'ятдесят, якщо ви перевищуєте на двадцять кілометрів, це сімдесят. В камери дорожнього руху похибка закладена плюс-мінус три кілометри. Похибка вимірювання швидкості. Ну, та й цих три кілометри, так, вони тут можуть коливатись туди-сюди дуже швидко. От, коли на камері буде зафіксовано сімдесят три, лише в тому випадку випишеться водієві штраф. Якщо шістдесят дев'ять, навіть сімдесят рівно, в штраф ще виписуватись не буде. От так працює даний алгоритм. Тобто за містом та сама ситуація. Так. Нагадаю також, що якщо перевищення швидкості відбувається більше ніж на двадцять кілометрів в час, то штраф триста сорок гривень. Але якщо вже перевищення швидкості буде більше ніж на п'ятдесят кілометрів в час, то штраф тисяча сімсот. І якщо ви його не заплатите на протязі п'ятнадцяти днів, то він зросте до трьох тисяч чотириста. Тому штрафи доволі немаленькі, і там чим більше перевищення, штрафи відповідно більші. Про це я розповідав в попередніх відео, там багато чого змінилося, штрафи значно виросли, раджу подивитися і ознайомитись, а раджу краще не нарушати взагалі і не попадатись камерам дорожнього руху, як це банально б не звучало. Така інформація на сьогодні. Нагадую, з вами канал Автотема. До нової зустрічі на автомобільному каналі. Давайте зробимо його більшим, яскравішим і більше цікавих новин. І головне, своєчасних, щоб ви були в курсі усіх нововведень. До зустрічі!